Сьогодні розповім про дизайн опції. Але для початку у мене є питання до вас. Я розробляю курс для новачків, де ми моделюємо будинок з референсу. Із референсу у нас тільки один план, план цей буквою Г, і виходить, що у нас немає навіть розуміння, яка має бути кровля. Тому я прикинув декілька варіантів і хочу, щоб ви в коментарях обрали один із варіантів, по якому я запишу більш детальніший урок. Це буде вже шостий урок про дах. Перший варіант – це двоскатна кровля, ось така простенька. Другий – це зовсім проста кровля. І третій варіант більш складніша, тут ще є конструкція, але ми будемо їх перероблювати, це просто для референсу. Тож залишайте свої номери. А тепер повернемося до дизайн опцій. Дизайн опції в Revit дозволяють нам створити декілька опцій дизайну, щоб обрати між ними. Як у мене в даному випадку це кровлі. Дизайн опції знаходяться у вкладці Manage, і ось у нас є дизайн опція. Я відкрив це меню, ми тут можемо створювати Option Set, де в ньому ще декілька опцій. Отже, у нас є 4 опції, а тепер подивимося, що це таке в моделі. І воно дозволяє просто, змінюючи вид, бачити ту опцію, яку ми обрали. Так само вона редагується окремо від Main Model. У нас є ось вкладка, де ми можемо обрати якусь із опцій. Наприклад, зараз у мене включена опція 2, я включаю опцію 2, і я можу редагувати тільки цю опцію. Інші елементи у мене недоступні. Але я можу їх активувати, і, наприклад, мені потрібна ця стіна, я її можу забрати до себе в опцію 2. Та вона в опції 2. Дуже корисна штука, якщо вам потрібно зробити декілька опцій планів, або ж як у мене з кровлею. Тож підписуйся, у мене все про Revit.